Водій, який сів за кермо п'яним та спричинив дорожньо-транспортну пригоду, відповідатиме перед законом. Про це повідомили в головному управлінні поліції області. Аварія трапилась у п'ятницю в Рівненському районі. На автодорозі Рівне-Луцьк у селі Обарів легковик «Фольксваген» протаранив «Тойоту», яка їхала в попутному напрямку. Внаслідок удару автомобіль порушника відкинуло в сторону відбійника, де він і зупинився. Через зіткнення травми отримали керманичі обох транспортних засобів. На місце прибули патрульні поліцейські, вони в свою чергу викликали слідчого. За словами очевидців події, керманич «Фольксвагена» мав ознаки алкогольного сп'яніння. Згодом ця інформація підтвердилась.
У результаті ДТП обидва водії отримали закриті черепно-мозкові травми, забої головного мозку та різні ссадини тіла. За попередньою інформацією, водій автомобіля Volkswagen перебував у стані алкогольного сп'яніння. Його госпіталізували у Рівненську центральну районну лікарню із забоями тіла. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Триває слідство.
На наступний день правоохоронці отримали повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду з фатальними наслідками. На трасі Київ-Чоп під колесами мікроавтобуса загинув 20-річний хлопець. Сталося це поблизу села Верба Дубенського району.
Поліцейські з'ясували, що 35-річний житель Закарпатської області, водій автомобіля «Мерседес-Бенц», рухаючись у напрямку Рівного, здійснив наїзд на двох пішоходів, які йшли по проїзній частині. Внаслідок ДТП 20-річний житель села Теслугів загинув на місці події. Його 21-річна односельчанка із ссадинами та забоями доставили до лікарні. За фактом порушення правил дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Відповідальність за свої дії понесе ще один житель Рівненщини, рушницю якого виявили поліцейські в машині у Сарнах. Близько 10-ї вечора в суботу правоохоронці зупинили автівку, яка рухалась з порушенням правил дорожнього руху. Під час спілкування інспектори помітили, що водій нервується та тримає руки під сидінням. Такі дії викликали підозру, що чоловік щось приховує.
Працівники поліції запропонували вийти для спілкування із ними. Коли водій та пасажир вийшли, працівники поліції під час огляду помітили рушницю, яка перебувала під пасажирським сидінням. Надати будь-які документи на цю рушницю ніхто із учасників події не зміг, однак працівники поліції встановили, що рушниця, яка була в той момент заряджена, належала їх спільному знайомому, який пізніше приїхав та надав усі необхідні документи. На чоловіка складено адмінпротокол за порушення правил зберігання або передачу зброї іншим особам.